Друзі, всім привіт! Ви вже, мабуть, забули, хто це. Це дядя Льоша, і дядя Льоша йде на рибалочку. Ух, зараз перевіримо когось. Хоч когось зловимо, вже буде добре, бо літо, самі розумієте. Це така пора, що тут аби багато, точніше, чи багато, чи нічого. Ну ми перевіримо, дивіться. Ось воно, яка краса. Оце раночок. Зараз перейдемо на місце, розкладемо наші спінінги, спробуємо когось таки зловити. Будемо сподіватися на судачка в першу чергу. А далі будемо дивитися, як завжди. Оце окуні гарні тут виходять. Оп, люди вже на човнах. Ех, як кажуть, на його місці мав бути я. Але трішки пізже, пізніше будемо. Дядя Саша приїде з гастролі, і ми теж на човні вийдемо. Друзі, дядя Льоша таки зібрався. Все по стандарту, нового у нас поки що нічого нема. Zillion двадцять першого, Majorcraft overseven на Rival. Починаємо, як завжди. Спробуємо. Ну а що? Так, заходимо в воду. Тут такі мальки вже здорові гасають. Підросли трохи, то зовсім малеча така була. А зараз такі непогані, рибки вже плавають. Ух, якщо б тут на човнах ще не катались, прям під берегом, то було б зовсім добре. Ну нічого, це ми якось переживемо. Ух, спробуємо на віпо наше розпочати, як завжди, по традиції. А далі будемо експериментувати. Четвірочка, так, тормоза, все в порядку, фрикціон зараз дотягнемо. Ну що, перший закид, поїхали. До величайших судаків погнали. Ю-ху-ху-ху-ху. Є, перший недалеко щось полетіло, але нічого. Ух, тут щуки гуляють за ліліями. Майже видно їх. Ух, які риби виходять. На щось поверху попробувати зараз. Трішки на судака покидаємо, а якщо нічого не буде, то перейдемо на якусь верхову ловлю. Щоб ще пізно не було, <laughs> може зараз спробувати. Зараз все ж таки судачка попробуємо. Так, фрикціончик є, вон утки полетіли. Нічого собі, прямо над водою. Їх.
Так, перша проводочка. Літо, літо, щось я вам скажу, вода така не дуже й тепла. Хоч і літо, вже перший місяць закінчився. Ось таке в нас літо. Ну нічого, нам аби риба клювала. А погодка нам люба підходить, крім дощу. <laughs> Так от. Так, поки що нікого. Зараз підійдемо поближче, може там хтось нас зустріне. Гарною такою покльовкою. Хоча як ми це будемо тащити через цю, цю траву, я ще не знаю, <laughs> ну якось будемо. Головне, щоб хтось клюнув. Хоча треба думати одразу, як витаскувати. Щоб не потім в попихах там, в паніці, <laughs> як його що тягнути там. О, ні, і зверху нікого нема. Так, підмотуємося. Нічого страшного, це перший закид, холостий. Як бачите, нічого нема. Ну нічого, продовжуємо. Так, друзі, щось мені підказує, що треба якогось воблера поставити, якогось верхового, бо щось судак вершить. Пробуємо, може, ось таку от комода дев'яносто. Чи щось таке, нам треба, щоб трішки далі летіло. Спробуємо комода, ні тоді, може, якогось волкера там. Чи подивимося. Комарі, щоб не доставали, було б добре. Ну, спробуємо, зараз подивимося. От такі виходи йдуть. Як його достати тільки там. Зараз спробуємо. Поставили такий от Strike Pro Bait Heavy One, шістнадцять грамів стік. Щось ігнорує поки. Ми будемо пробувати. Треба блешню ставити кукрі нашу. Ой-ой-ой-ой, оце виходи. Летить. Гарно, але що толку, риба не бере. Майже до нього докидаємо. А може інколи й докидаємо, але ех, не бере, ну, ти бачиш. Все ж таки сподіваємось. Ой-є-є-є, оце воно! Бачите, що робиться? Зараз подивимося, хто там у нас такий. Ух, фрикціон. Відразу такий старт, що мама не горюй, як кажуть. О, зараз побачимо, хто там. О, вже побіг, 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 побіг по кущах. А як я тебе там візьму, слави нема. Ой, блін, зараз буде тут. Ні-ні-ні, тільки не в кущі.
Ага. Побіг, побіг, побіг. Це агрегат, мабуть, добрий такий буде. Ага, о, агрегат то добре, як брати його. Незрозуміло. Ага. Це він буде гуляти довго. Поки трішки підустане. Ага, да-да-да. А, він за спину. Ах, блін. Побіг, побіг, іди сюди. А ну давай зараз будемо відпускати ж все одно. Ну. Так. Зараз візьмемо. Опа. Ось, дивіться. Зараз покажу. Ось така рибинка. Ось він. Зараз так, щоб не, не, не в руку він мені зараз встряг тут, блін. Додав тут життя. Оп! Ось такий от жерешок. Зараз покажу все. Все відпустимо. Так, приманку викидаємо. Дивіться, ось така рибина. Ну клас! Оце раночок, оце ранок. <laughs> Оце рибинка. Але ж там виходять такі здорові, що цей малюк по зрівнянню з ними. Ух, і там виходить, ой-ой-ой-ой-ой. Дивіться, ось така приманка Bait Heavy One, шістнадцять грамів. Strike Pro. Зараз ще раз подамо, може візьме. О, ну, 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 ну. А ми ось так закинемо за нього і так от біля кущів тут. Угу. Може візьме. Це така охота дуже тиха повинна бути. Бо дуже така риба бачить все. Очі такі невеликі, а бачить все. Друзі, на жаль, жерешок нас покинув, відійшов від берега, залишились такі зовсім маленькі, там тюльку ганяють по два сантиметри. Бачите, спрацював такий Strike Pro, Bait Heavy One сімдесят, це шістнадцять грамів. Дуже подобається, що у нього ззаді така муха, бачите, висить. І вона досить таки спокушає окунців, там жерешків. А от судака ще на нього ще не ловив. Ну ми таки спробуємо, а ні, то щось інше переставимо. У нас ще є там і віби, і що завгодно, і цикади є там. Зараз будемо пробувати. Може він зараз на залізо бере? Не знаю, треба експериментувати. Бачите, на жереха поставили, спрацювало. Хоч в районі голови, але ж атакував. Продовжуємо. Друзі, поставили ось такий от тейл-спінер. Зараз запропонуємо судачку, бо жерехи розбіжались вже. Будемо пробувати судачка на щось зловити. Так, забув ще сказати, коли жереха ловите, обов'язково фрикціон розпускайте, бо там такий старт у нього і точно як річний кінь. Перша така у нього Дуже сильна така, будемо так казати, подача. І потім, ну, теж такий він по своїй програмі, як кажуть, йде, там тільки так підрулюєш його до себе. А так така риба дуже міцна, так що не забувайте, коли ловимо жереха, відпускаємо фрикціон. Ну, а потім на судака трішки піджимаємо. <laughs> Так що так. От, друзі, когось знову зловили, але це ж раз на тейлспінера, мабуть, теж. Теж, мабуть, наш жерешок. Ой, і давить він так. І як ми його зараз будемо виводити, я не знаю. Тут трави кругом. О, щука! Оце да! О, дивіться, що робить. Оце вона дає тут. Простріли такі. Дивіться, зараз візьмемо її. Оп, все наша. Оце да, дивіться, які зуби, блін. Мала така, зуби такі, як, я не знаю, кіла три. Оце агрегат такий, як дав, я думав, це жерех знову. Ні, це щучка. Так, зараз її акуратненько, оп, випав. <laughs> З тієї сторони випав цей наш тейл-спінер. Зараз його обережно від, від цей саме. Підемо на берег. Зараз відчепимо тейл-спінер і виймемо через жабри. Фу, оце дала, о, гарна яка, дивіться. Літня така, ух, яка сильна. <laughs> Звільнили, йдемо відпускати. Оп, зараз. Дивіться. Оце красуня така літня. Ух. Я б її якось взяв, бо вона зараз побіжить. Давайте її швиденько відпустимо. Та хай біжить собі. О, пішла, пішла мала. Ух. Оце рибалка, оце клас, лайк. Вже два види риби зловили. Супер! Продовжуємо нашу рибалочку. Два види риби в нас вже є. У нас <laughs> основна ідея фікс зловити сома. Ніяк нас не покидає нічого. Ми таки впираємось, пробуємо закид. Спробуємо таки судачка якось вмовити, клюнути. Щось він сьогодні не дуже хоче клювати. Зовсім ніяких там емоцій в нього нема. Мабуть, це зміна погоди туди-сюди постійно дає про себе знати. Ніхто не хоче клювати. Так от вмовляти приходиться <laughs> вже на такі приманки, що зазвичай на такі не ловиш. Ну нічого.
Теж цікаво проекспериментувати щось нове. А що постійно на одне віпо ловити чи що? Так, друзі, пількер наш, все, щось перестали покльовки йти, але риба гуляє добре так, я вам скажу. Пробуємо на ось такій от іроні від зібейта. Пробуємо поверху. Все ж таки не дає нам спокій той жерех. Вже на судака треба переходити. <laughs> Жерех щось не дає спокою. Хоч маленького зловити дуже цікаво, така риба бійка. Ух! Пробуємо. Так, друзі, когось зловили прямо на вимотці. О, третій вид риби. Дивіться, ось такий окунець. Третій вид на сьогодні. Взяв на баксі, але оп, на самій вимотці вже на швидкій швидкості вимотували. Ось такий от окунець полосатий. Гарна рибка. Пішов. Опа! Є. Продовжив. Щось нас кидали вже так довго, ніяких покльовок не було. От зараз хоч окунька поймали. Так, нам ще сома треба і судака. Так, друзі, що у нас по кльову? По кльову у нас повна борода. <laughs> Кльов закінчився десять годин. Відкидали все, що можна, потім покажу, що кидали. Зараз зменшилось до два і вісім віпо. Пробуємо ще декілька закидів, якщо ні, то будемо завершувати, бо щось ранковий кльов підійшов до кінця, а на вечір, на жаль, ми не зможемо залишитись. Ну, так що пробуємо два і вісім. Може два і вісім повезе. Пробуємо. Друзі, як бачите, сьогодні перекидали немало, я вважаю. <laughs> Так трошки покидали приманок. І силікончики, і блешенька, і воблери, цикаду там, і пількер, і спінербейт, і ось такий от стік навіть. Що у нас таке себе проявило, будемо так казати. Окуня зловив на баксі три з половиною. Щука попалась на оцей от флагманівський п'ятнадцятиграмовий спінербейт.
І жерех попався на ось такий от страйкпрошний Bait Heavy One сімдесят шістнадцятиграмовий. Ось така у нас рибалочка вийшла зранку. Друзі, ось така у нас літня рибалочка вийшла, ранкова, будемо так казати. Зранку приїхали, зараз десять тридцять, кльов повністю закінчився, риби виходять там, маленькі жерешки, от біля там от лілій там кошмарять, як кажуть, <laughs> мелочі, все. Більше нічого не клює. Був у мене один контакт на судака, на наш козирний туз Mystic Fish три три на повному викиді, але, на жаль, поки дуга там, поки підмотав, двійний такий удар, мабуть, прижав, я махнув, але довжини спінінга, на жаль, <laughs> не хватило. Так що так, ну нічого. Сома теж не зловила, але зловили жереха, зловили щуку і окунь ще влетів. Я вважаю, що непогано зранку порибалили. Зараз вже встає сонце в максимум свій, жара така підіймається, градусів більше тридцяти, будемо вже завершувати. Я вважаю, що влітку краще клює вранці та ввечері. Вдень так собі, є риба, яка клює, звісно, на, будемо так казати, на водомі завжди є риба, яка клює. Треба її тільки знайти. Ось, ну, з берега так це не дуже зручно. Мабуть, скоро вийдемо з дядей Сашею на нашому пароході, відкриємо, <laughs> будемо так казати, лодочний сезон. Трошки хоч покатаємось, порибалимо, мотор хоч прогріємо, як кажуть. Ось. А так все вийшло. На природі відпочив, рибу бачив, все вийшло. А ми будемо прощатись. Я вам бажаю гарного дня, гарного вечора, гарних времени суток та мирного неба над головою. Всім пока та до зустрічі на рибалках!